Для знаходження множини значень функції застосуємо властивості нерівностей. Якщо х квадрат, так як х в парній степені, то його значення завжди буде більше або дорівнювати нулю. До кожної частини нерівності можна додати одне й те саме число. Додамо число 7, тому що тут х квадрат плюс 7. Зліва додамо х квадрат плюс 7. І справа додамо 7. 0 додати 7, звичайно, це 7. Запишемо гарненько. Х квадрат плюс 7 більше або дорівнює 7. А так як це і є наша функція y, тоді множина значень y від 7 до плюс безкінечності, тому що це можна зобразити на координатній прямій х. Тут позначимо на координатній прямій, позначимо 7 більше за 7, більше за 7, штриховочка вправо. Отже, множина значень, пряму варто підписати y, так як множина значень – це множина y. Y належить від 7 в квадратних дужках до плюс безкінечності. Далі знайдемо множину значень y дорівнює корінь х мінус 2. Знову ж таки, корінь х значення завжди більше або дорівнює нулю за значенням арифметичного кореня. Від кожної частини нерівності віднімемо число 2, тому що тут мінус 2. Маємо корінь х мінус 2 менше або дорівнює 0 мінус, більше або дорівнює 0 мінус 2 мінус 2. А отже, зобразимо на координатній прямій, маємо значення від мінус 2 до плюс безкінечності. Отже, множина даної функції y належить, множина значень даної функції y належить від мінус 2 до плюс безкінечності. І розглянемо третє, 4 мінус корінь з х. Знову ж таки, корінь з х завжди значення більше або дорівнює нулю, але ми маємо мінус х, отже, все множимо на мінус 1. Маємо мінус 1 на корінь з х мінус корінь з х. При множенні на від'ємне число знак розвертаємо в іншу сторону, 0 на мінус 1, звичайно, 0. І додамо 4 до кожної частини нерівності. Додати 4. Маємо 4 мінус корінь з х менше або дорівнює 0 додати 4 – 4. Зобразимо це на координатній прямій.
Зафарбована точка 4, але штриховочка на цей раз йде вліво. Отже, значення функцій y належить область множина значень функції від мінус безкінечності до 4. Включно.